Всіх вітаю! Зараз подивимося, які очікують події нас, нашу державу як Україну, основні події в вересні місяці. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої запитання, з задоволенням роздивлюся будь-яке запитання по містам, по фронтам. І так, що очікує Україну як державу у вересні місяці? Основні події. Вересень місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, у нас тут знову якісь можуть бути атаки на інтернет. Також я дивлюся, що можуть бути угу, обмани, зради, те, що стосується на майбутнього наших територій. Тобто все ж будуть розмови про це. Знову будуть як викручувати нам руки, знову будуть нас дурити, щоб якось вирішити запитання з нашими територіями. Так, основні події. Так, тут якась буде дуже емоційна, е, несподіване протистояння. З ким це? Нам прийдеться себе захищати від наших, від наших союзників, я так розумію, від Заходу, тому що нас поставлять в таку ситуацію, може навіть підставлять нас, поставлять в вимушену ситуацію, і нам прийдеться захищатися від нападок, від Заходу. Треба буде пояснювати, що ми не верблюд. Це не... Ой, Господи, так. Які ще основні події будуть в вересні? Так, з приводу війни. Знову будуть маніпуляції для свого ж задоволення про переговори, про дипломатичну якусь роботу. Це стосується війни, обману. І це все буде йти від керівництва Росії. Може, навіть особисто від Путіна. Опять буде щось провозглашати, що він готовий з усіма зустрічатися. Ну, це все буде брехня. Які ще події у нас в вересні? Можуть затормозити, зупинити якісь атаки на наших територіях.
І знову ж це буде через те, що будуть йти якісь перемовини. Але все ж таки це як обман, ілюзія. Тобто все ж таки якісь зупинки атак будуть, і, надіюся, не наших. Але, бачите, тут все ж йдеться про перемовини. Більш про перемовини, які йдуть все одно по ілюзії і з обманом. Що ще буде? Основні події в Україні. Вересень місяць. Періодична робота зрадників. Що це? На жаль, ми можемо отримати звістку про те, що ми маємо якісь дуже серйозні втрати. І через це у нас буде такі от униння і розумієте, тут така ситуація, що може бути якась подстава, яка серйозно змінить відношення до нас або ситуацію, і нас можуть в чомусь обмежити західні країни. В чому? Як завжди, в допомозі. Це стосується України. Да, будуть маніпулювати. Знову будуть маніпулювати цією допомогою. Знову буде Зеленський якось викручуватись. Це тут, ну, як завжди, все на його плечі, в принципі. Знову ж наша перемога. А, ну тут прям для Трампа. Щось там у нас виходить подковерна боротьба якась іде, яка приводить Трампа в таку неприятну обстановочку, що його маніпуляції з перемогою вже викликають просто страх або в нього, або в когось. І, до речі, це може закінчитися. Тобто він уже перестане постійно розказувати, який він молодець, що він зупинив десять війн на планеті. Навіть Другу світову точно повню він зупинив. Ну да ладно. Добре, давайте подивимося основні події на фронтах. Подивимося, яка ситуація буде на фронтах у нас в вересні місяці. Кажіть, ситуація на фронтах очима наших військових. Так, Суми, Харків, Донецьк, Запоріжжя, Херсон. Ну, взагалі будемо атакувати. Наші хлопці будуть в своєму домі відвоювати свій дім. Хоч нам буде і нелегко. І ми все ж таки як постійно в залежності. Так, дивимося Суми. Ну, тут буде привід святкувати. Ми можемо навіть, навіть десь щось забрати. А, а взагалі то такий як застій буде затишшя, тобто не буде особливих рухів. Харківська. Страшно, маніпуляції дуже серйозні будуть. Ну, зараз я... Що це? Мах. В принципі, нашим хлопчикам буде дійсно страшно. Так, справ там в дорозі може постраждати хтось із керівництва. Саме по дорозі може потрапити в лікарню, навіть так. Це у нас Харківська. Це у нас Донецьк. Тут, як завжди, в медіа дуже багато брехні, маніпуляцій, але все стоїть як в очікуванні. Особливого руху я не бачу. Запорізький фронт, війна. Так, тут, знаєте що, тут багато зрадників, що я вам можу сказати. До речі, туди може приїхати Зеленський. Зараз дивимося Запорізький напрямок. Очима наших солдат, очима наших воїнів. Дивіться, тут буде така ситуація. У нас буде шанс, який ми можемо прошляпити через якогось високопосадовця. Ну, тобто генерала, мінерала. І якісь такі обманні атаки від ворога, да? Да. Дивіться. Ну, взагалі затяжна ситуація, таке переливання з пустого в порожнє. Але все, що мене що розстраює, що тут у наших хлопців буде шанс. Шанс буде, але все ж через протистояння, через якесь от іменно внутрішнє протистояння може не, не вийти того результату, якого ми очікуємо, якого б ми хотіли побачити. Херсонський напрямок. Ну, тут стоїть все. Втрати, дуже великі втрати в росіян. І все стоїть на місці. Там прям будуть гарно мочити. Мені нравиться це. Головне, що показали, що це втрати росіян.
Ну, якось так. Добре. В основному ситуація стабільна, ніде ніяких проривів особих не буде. І наших втрат теж. Давайте подивимося основні події, зовнішня політика, все, що стосується України, що там будуть на Заході вирішувати. Основні події. Якісь нові будуть розробки. Основні події в зовнішній політиці, вересень місяць. Дипломатія. Щось якось вона в них работає по вранью. І вони все там скривають, як, як сказати, все на нички робиться. Багато дуже брехні і ілюзій з приводу того, що вони там говорять. Вони, тут би сказати, вони просто роблять вид, що вони щось роблять. Добре, основні події. Щось взяли. Ага. Я так розумію, що Путін буде знову проголошувати свої плани з приводу війни. Будемо щось чути. Що ще? Це що? Щось військові там будуть затівати. Дивіться, організація, військова організація, це може бути, ну, що у нас військове? Це у нас тільки НАТО. І можуть бути новини з приводу того, що там з'явиться якийсь сексотик, секретний агент, який її здає. Ось ми можемо про це узнати, тому що тут саме організація якась іде військова. Добре. Що ще буде? Вересень місяць, зовнішня політика. Що буде основне, що нам потрібно знати? Так, важкі втрати для Зеленського. Будуть обріхувати Зеленського. Дивіться, там, мабуть, запустять якусь брехню, тому що тут просто важкі втрати репутації Зеленського. І будуть просто кричати на весь світ про це. Як він вийде з цієї ситуації? Ну, взагалі-то це ніяк не повпливає особливо на нього, але це буде звучати досить гучно. В принципі, там все домовиться, все порішається з часом. Пройде час і все буде добре. Для України взагалі все буде добре, як і в минулому. Я навіть думаю, що почнуться ще якісь нові поставки. Тобто щось ми побачимо матеріальне з цього. Тобто, <laughs> виходить з цієї ситуації, з того, що Зеленського поставлять в таку неприємну ситуацію, ми будемо ще в плюсі. Ну, так було вже колись, в принципі.
Я не розумію. Да, ми будемо святкувати щось, ми будемо радіти. Будуть нові поставки, я не знаю, це будуть чи зброї, чи якісь кошти, бо тут більше мені на кошти схоже. Але це нас порадує. Ну що, чудово. Давайте ще просто окремо подивимося, які події нас порадують в наступному місяці. Що нас порадує в наступному місяці? Нас, Україну, наш народ, які будуть радісні події. Ну, слухайте, ми десь гарненько можемо атакувати, десь буде, можна сказати, даже прорив, контрнаступ. Якось в обход обійдемо, буде десь як обход. І це нас може даже, даже сильно порадувати. Так, сумісна робота. Цікаво, якась давня сумісна робота, яка може бути така на тиху робилася кимось. Я так думаю, що це, скоріш за все, стосується Росії. І вона може вийти, і через це будуть, ну, якесь протистояння. Ну, раз це нас порадує, значить, це в кого протистояння буде? Покажіть мені, поясніть мені. Ні, це на Заході. Дивіться, це якісь західні країни, які робили якусь мутну роботу, можна сказати, незаконну роботу. І от між ними почнеться розлад. От що це? Ну? Це як е, очікують іміджевий підйом, але він скрит. Ну, коротше, якась втрата іміджу. Що це для нас? А, це може, до речі, стосуватися зв'язку. Е, може, супутники, ну, інтернет, щось таке. Це може стосуватися зв'язку на окупованих територіях. До чого тут Зеленський? О, це, кстати, в цій ситуації Росія буде якби обнулена і поставлена в... Ну, я ж кажу, тут, скоріш за все, от відкриється якась сумісна робота з Росією, то, що робилося незаконно, може, там входили якісь санкції. І це може відкритися, через це може бути скандал. Ну, нам, як завжди, це тільки на руку. Так, які ще будуть радісні події для України, для українців, чому ми порадуємося?
Боже, я прям дивлюся, наступний місяць буде, от просто всі будуть між собою чомусь е- воювати. Тут ще плюс маніпуляції з е, тим, що нам дороге, розвалиться. Тобто, виходить, е, те, е, що нас е, принуждали зробити, скоріш всього, це все розвалиться, те, що нам дуже дороге. Я так думаю, що, скоріш, це питання наших територій. Так, перемовини просто перевернуться. Та дипломатія, яка була раніше, вона просто стане в, в таку позицію, що вести її вже не буде можливості, і прийдеться починати щось нове. Причому я дивлюсь, що там, скоріш за все, будуть більше втручатися військові. Да, перемовини з організацією, ось розвал. Просто те, що робилося, воно все розсиплеться і піде все по новій. Все буде, робота вестися буде вже по-новому. Будемо домовлятися, і знову ж тут стосується території. З приводу територій допомоги. То, що маніпулюють нами з тою допомогою, ставлять нас в залежність. Але я дивлюся, що Росія тут теж не дуже хорошо, по ній взагалі йде смерть. Росія, несподівана смерть від пожежі. Ого. Тут прям, ну, можуть бути серйозні катаклізми, пов'язані з пожежею і з водою, і це може статися ще й на якісь свята. Ну, да так і буде. Якось так. Тримайтеся, бережіть себе, будь ласочка. Пишіть в коментарях свої зауваження, свої запитання. Буду все читати. До побачення.